Сьогодні ми полетимо у Флориду. Летітимемо дуже низько над берегом, щоб ви побачили угіддя у всій красі.
Це найбільші болота в усіх США.
І жодного сигналу зв'язку.
Ніхто не прилетить, ніхто не знає, що ми тут.
Дивіться, це ж хатина.
Це дасть нам перевагу. Бачитимемо, що наближається.
У нас немає зброї, і нас мало.
У хатині безпечніше, але нема їжі. Тож або лишатися тут і померти, або спробувати вижити.
Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Скоро у кінотеатрах.